Привіт, друзі! Рішив я вам записати відео туалет, душ, комплекс, тому що зробив я слайд-шоу з фотками, коли я його мурував, все робив. Дам більш детально, а то багато хто не захотів навіть прочитати заголовок. Дивіться, підготовлена територія була в прошлому році. Закопані два кольця метрових. Підготовлена, як говориться, вся площадка для тої процедури, щоб змурувати туалет. В цьому году прийшлося доповняти проект, як говориться. До замовник попросив, чи можна збудувати до нього ж літній душ. О. Я сказав, можна, трошки затягнулось время за счет того, що площадку прийшлось цю робити. На предыдущому слайд-шоу там видно, як процес ішов, що робилося. Давайте я розкажу, щоб хто захоче сам таке робити. Це все робочі етапи і все можна використовувати, воно все працює. Так як в предыдущому відео ви побачите, це я знімаю зараз виямку, тут де є скати, це дешевий варіант, безплатно берете на будь-якому С Т О, вам віддадуть. От. Закопуєте на ту глибину, яку ви хочете. От. Ну, щоб лучше працювали, желательно, щоб там був пісок на дні. Тут яма метр вісімдесят п'ять, метр дев'яносто плюс-мінус. От. І вкладуєте, потім закладуєте вовнутрь крупний камінь. От. Мінімальний туди можна крупний, а мінімальний такий сорок сімдесят фракція. От. І ви вкладуєте, це для того я вкладую, во-первых, щоб і кроти, кроти не могли між скатами пролізти, бо вони ж виродки такі, що хорошо лазять. Ну, якщо землю розривають, значить і між скатом пролізти. Камінь працює на це. І для того, щоб зверху отут тридцять сантиметрів прикидано, щоб зелена зона була. Вона не просяде ніколи, ну, і все нормально. І зверху там, побачите, є железо, резина, це обикновений полік, для того, щоб зверху ця земля не промивалась при обільних дощах, не зайшла в камінь. Да і все. Це все, що скрито. От. Тепер по, по розмірах для тих, хто буде сам будувати. Дивіться, ширина туалета вместе з душем метр тридцять три, тридцять п'ять. От. Хто як витягне, хто на клею, це метр тридцять три. Якщо на растворі будете ложити, там буде метр тридцять п'ять, бо шви не грають. Так, ширина, то есть, ну да, длина получается два п'ятдесят. Висота задньої стінки йде два з копійками, от, передня два тридцять.
Так що отако все внутрі буде обділано. Стіни будуть пліткою зроблені. Потолок поки невідомо, мабуть, вагонкою подош'ється. Осталася єдинственна, тепер дивіться, для бачка, щоб тут як бачок стоїть, так як у нас, як говориться, кроквочки, стропільна система тоненька, п'ятдесят на п'ятдесят брусочки. Я, щоб не давало вес на кровлю, не деформувався, я поставив сорок на сорок бруски, ну, тобто метал, квадрати. От. І все. Тепер зверху давайте покажу, як воно там є самопальна зроблена приблуда. Дивіться, бачите, під углом виставлено, все рівненько зроблено. І осталось мені приблуду зробити, щоб вовнутрь не затікало, а тут буде кріплення зроблено, зроблена дирка, поставиться на герметик і все. Щоб під бачком буде вода, зато не буде вовнутрь капати, щоб воно працювало исключительно в правильному руслі. Так що якось так. Кому цікаво, підписуємося, коментуємо. Бо я ж говорю, багато хто не поняв із, із тих же ж відосиків, які я скидав, слайд-шоу робив, що, де, як каналізація викачуватися буде. Ну, через то розтолковуй, все це робоче і працює дуже добре. От. Витяжки тут, я сразу говорю, не робилось ні з ями, ні з чого, із-за того, що замовник не захотів лишніх сквозняків. Через то ставиться окошко, і тут будуть двері металопластикові теж з окнами. Будуть віддільно відкриватися. Да і все, в дальнейшем буде видно. Потім, коли обложиться плитка, зробиться фасад, я ще зніму, покажу, що з цього вийшло. Так що підписуємося, коментуємо. Далі буде. Чуть-чуть пізніше покажу. Ми планіровку робимо там бордюров, кому інтересно, цікаво, що до чого, пишіть. Знімемо відео і покажемо. Дякую. Слава Україні! За нами перемога. Далі буде.